Січні місяці цього року на військових більше витрачено коштів, чим ви запланували на січень двадцять шостого року. Про що ви говорите? Отямтеся, будь ласка. Після голосування цього бюджету ви завтра будете змушені піднімати податки. Що ви будете говорити мікробізнесу і малому бізнесу? У мене була дуже велика надія на пані Свириденко. Ну ви мали переглянути цей бюджет, ви мали показати, що щось змінилося. Ви хоча би відреагувати на ті зауваження, щоб ми розуміли, що в тих корупційних статтях ви зараз приберете можливості для корупції і напишете, що ці кошти ви будете спрямовувати на конкретні цілі, пов'язані із військовими. Два міністерства, міністри яких повністю знаходяться все про про їх діяльність в корупційному скандалі. Чому не переглянути видатки цих міністерств? Чому ви залишили в міністерстві тридцять вісім мільярдів за непрозорими статтями, які очолює один із міністрів, який скоро піде, віце-прем'єр Кулеба?